Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назву та 4. І в нас місія називається Межа. Спик, ю бакен піса щит! А дан ви. Данває! I'll go, but I ain't going quiet. Mr. Pegorino, I don't know what you're talking about. I came as quickly as I could. Fucking Anthony! What about Anthony? He was wearing a fucking wire! That is a problem. My my body. Body. I, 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 I raised that kid like he was my own! I beat him like he was my own son! When my son killed himself, Anthony became my son. Now this. The world is a cut! Where is Anthony? Uh, I heard he's wearing a wire. So I freak out. I call him up. He's such a moron, he leaves his cell phone on. So we speak. After he's gone states, of course. I mean, Jesus. What a chump. <laughs> he freaks out on the phone. And I put the fear of God in him. I think maybe I've talked him out of it. Then, he has a goddamn heart attack on the phone. I'm thinking problem solved. He's dying right in front of my ears. But the asshole lived, and now he's in the left-wing hospital under heavy guard. Okay, okay. Of course, he's got you on the fucking tape, too. Of course. So you'll do this for me? So you want me to talk to him? I want you to whack him. After that, I want you to kill all the other rats I surround myself okay. with. Okay, okay. Don't worry. Та гаразд заспокойтеся, Джиммі Пегоріно. Я ліквідую крота, можна так сказати. І тепер наше завдання це прямувати до лікарні, де лежить Ентоні. Особистий охоронець цього. Джиммі Пегоріно. Гаразд. Так же, Женемо, женемо, А ось і вона. Тут видно, що поліції тут купа. Так, заходимо. Заховай зброю, перш ніж зайти до будівлі. Адже там можуть бути поліцейські. При спентані він знаходиться в відділі швидкої допомоги. Так. Може до гардеробу мені зайти? Ще я не знаю, чи куди мені. Тільки куди мені зайти? Тут справжній лабіринт, можна так назвати. Ця лікарня, зато аптечка є. Хоч дякую за аптечку. А, ось вона роздягальня. А там. Костюм лікаря. Або медбрата, можна так назвати. Ні, ну швидше медбрата його можна назвати. І куди нам потім? Hall, like От так, йдемо, кост... замаскувавшись під медбрата. Так, це не тут. А ось і він, Ентоні. А вже ж. Бас, гек, є це ти? Вимикаємо апарат підтримки життя. Так, ідемо собі спокійно. Ніби нічого не було. Так, вимкнули апарат підтримки життя. Все, тепер тікаємо. Бляхамка, куди я. Та, ідіть до біса. Та випустіть мене. Так, тепер ще від поліції втекти. Оце мені. Так, ідіть до біса. Дві зірки. Тепер ще Від копів тікати. Чудово. Так що в мене взагалі вийде. Бляха-муха. Зараза. А, по провулку може... Може в провулку зможемо сховатись. Бляха-муха. Так. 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 Та, бляха муха Ході їздити. Так ось так в провулку. Та давай, заїжджай, заїжджай. Так, провулку мене не знайдуть. Ідеальне місце, щоб заховатися. Тільки затрясця на дорогу виходить. А ми поруч з будинком. Так, швидше, швидше, швидше. Припаркуйся біля свого будинку. Так, чудово. Йдемо до своєї... Квартирки. І докладаємо самому босу Джиммі Баг Гаразд, давайте перетягнемось назад. Так, давайте костюм знайдемо. Не то. Так, завантаження кейси йде. Та. пляха ну... Не то. Не то. Не то. Не то. Завантаження знову. Другий раз. Походу, те, що треба. А, рей, Нікі, друже. Пе хоче бачити нас у себе вдома. Видаси мене, я здам тебе. Тримаймося разом, пам'ятай, ти мій боржник. Чао! Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!